Всім привіт! Ви на моєму каналі. В цьому відео у нас знову розпаковочка паперових сюрпризів. Я для вас приготувала ось таку прекрасну новиночку. І вона має назву «Смітники» або міні-смітники. Ось. Ось такі тут пакетики, вони всі дуже симпатичні. Всього їх тут 8. І вони дуже прикольно хрустять. Ось. І давайте відразу візьмемо отсюди якийсь пакетик. Я хочу сьогодні взяти ось такий. Я його сюди відкладу. Ось. І давайте ми будемо обирати всі пакетики, так як усі інші для вас вже знайомі. Наша минула новиночка, колекція коврики для мишок. Вроді би так вона називається. Я хочу взяти сьогодні ось такий пакетик. Далі колекція «Прикрашаємо футболку», яку ми в наступному відео закінчимо. Я хочу взяти ось цю. Далі колекція «Холодильник». Я хочу взяти ось цей пакетик. Далі наша знову колекція, яку ми в наступному відео також закінчимо. Давайте сьогодні візьмемо. Давайте, відривайся. Давайте ось цей. Далі колекція «Гра в кальмара 2». Здається, ми тільки її недавно почали, а ми її вже в наступному відео закінчимо. Давайте ми з вами візьмемо сьогодні ось цей пакетик. І далі колекція «Природа». Я хочу взяти сьогодні метелика, яку ми також в наступному відео закінчимо. Щось ми в наступному відео, може, дуже багато колекцій позакінчуємо. Далі колекція «Приготуй». Оцей пакетик, те, що ми готуємо. І із цих мені дуже хочеться взяти. Давайте тортик. І ось скільки пакетиків у нас з вами сьогодні на розпаковочці. Ось наш каталожок. І давайте ми зараз я відкрию нам рандомні колекції. І ми з вами її відкриємо. Давайте я закрию очі. Ви можете вірити, як хочете, ні, але я буду з закритими очима. Так. Ага, цю колекцію ми з вами закінчили вже давно. Давайте, значить, цю. Ну, йдемо якраз по стандарту. Картинка. Так, де наш пакетик? Ось. Так, відкриваємо.
Ага, ось, да. Так, це картинка під номером 2 та під номером 9. Ось сюди. Ось так вона виглядає. Так, далі у нас колекція "Природа". Я думаю, що нам сьогодні попадеться. Давайте ось цей. Мені просто цікаво, я вже не пам'ятаю, чесно, що там за кружок. І мені хочеться, щоб він попався. Ось. Так, отак я підсуну каталог. Наш метелик. Так. Так. Я сподіваюся, що я не порву сюрприз. Ага, да. Я, здається, вже зрозуміла, що це. Так. Ось це ось таке сонечко, і воно під номером 5. Я вгадала. Я вгадала, ось. Далі колекція My Child, яку ми закінчили. Знаєте, якось так сумно прогортати колекції, які вже закінчені. Прям така якась ностальгія. Ось. Це у нас колекція "Холодильник". Я не знаю, чому я всі бумажки кидаю на цю сторону, хоча вони в мене на цій. Ну, окей, так. Я вже забула ось до. Да, ось це. Пакетик ось цей. Так. Так. Так, ось. О, це дуже симпатично. Я на їм пам'ятаю, дуже сильно старалася. Це ось такий кокос, і я хочу його приклеїти. Давайте сюди. Або сюди. Давайте отак от сюди. Ось так. Як по мені, дуже симпатично. Далі колекція "Приготуй". Так, ось до наш пакетик. Так. Ого. Так, це дуже цікаво. Але не пам'ятаю, це, здається, на другій сторінці. Да, я вже знаю, що це. Це у нас ось така сода. І це під номером 6 ось сюди.
Ось. А тут, як ви знаєте, дуже все обережненько прогортаю, або навіть піднімаю, щоб не було видно те, що ми готуємо. І колекція приключаємо футболку. Так, ось цей пакетик. Мені дуже подобається, до речі, оцей синій колір. Він прям якийсь дуже сильно симпатичний. Ну, це, напевно, із-за того, що я сама люблю блакитний колір. О, і сьогодні у нас цілих дві прикраси. Це ось така яєчня і я не знаю, що це. Це, напевно, таке зернинка кофеїну, напевно, так. Давайте її приклеїмо. Яєчню. Я не знаю, куди мені це його клеїти, бо вже, ну, як ви бачите, місця мало прям. Я думаю, що щось сюди. Ось сюди. І сюди давайте. Ось так у мене вийшло. Далі колекція Гра в кальмара. Це щось попадеться із цієї сторіночки. Ось за наш пакетик. Так. Ось. О, це, здається, із Стражей. Я не дивилася, що це серіал. Господи, чому це так? О, ось так, да, це номер 3. 3, і ми його маємо приклеїти сюди. Ось так. І друга сторіночка. Далі наша новиночка минулого відео. Слухайте, так відео швидко прийшло. Капець. Ось да, тюльпанчик. Він мені так подобається, я його не хочу порвати, але я розумію, що я його, скоріш за все, порву. Да уж. Як мені це так обережненько зробити? Може, якось з задньої сторони порву, може. Може. Ви просто знаєте, я так над цією колекцією старалась. Я не знаю, чому так вийшло. І просто воно мені так подобається, ці пакетики. Тому... О, в мене вийшло не порвати. Я порвала тільки оцю задню. Ой, ну ладно. Ладно, там я підріжу і, можливо, я цей пакетик навіть сохраню, бо він мені дуже подобається прям. Ось. І у нас ось така тарілочка. Ось такі, нагадую, ось такі у нас сторіночки. І мені здається, що це ось тут, бо якби вона така червонка, і мені щось підказує те, що вона саме там буде.
І так, я не вгадала, це номер 4. Вона ось тут. Да? Це ж номер 4. Да. Ось тут. І це, здається, з мультику Леді Баг. Не здається, а точно. Я його тоді дивилася, і мені прийшла на думку, я просто вже не знаю, що мені намалювати. Я подумала, що би і не намалювати. Таке, і воно получилось. Ось. Ось так. Як мені виглядає дуже симпатично ось така ідея. З різними сторіночками. Я дуже над ними стараюсь, скажу чесно. Ось. І наша новиночка. Я вам хочу показати сторіночки. Знаєте, можливо, вона виглядає зараз не так, як ви, можливо, уявляли. Просто ось такі клітинки. Але, скажу чесно, я над цими клітинками прям дуже довго сиділа. Якби це так странно не звучало. І я, можливо, чуточку вам можу підпалити. Я вже для вас приготувала нову колекцію. І вона, скоріш за все, я вже там пакетики зробила, ну, маю доробити. І все. Я над цими клітинками дуже довго просиділа. Я сподіваюся, що воно все-таки якось вам сподобається. Тому що, чесно скажу, я довго над ними сиділа. Я буду, напевно, теж старатися ці пакетики сохранять, щоб була якась пам'ять. І, наприклад, у нас буде обзорчик каталогу, я вам зможу показувати деякі пакетики. Можливо, комусь щось подобається, і хтось візьме собі на замітку. Ось. Ага, це щось зелененьке. Так. Угу. Ось тут ось такий смітничок. Він під номером 7. Давайте ми його відразу і відкриємо. Це, здається, зелененький має бути. Да, я вгадала, це там не зелененький. І він ось такий. Ось. Сюди. Ну, просто подивіться, який він милий. Я не знаю, мені ця колекція прийшла спонтанно, але я зловила такий кайф, коли я її малювала, чесно вам скажу. Я прям просто в неї закохалась. Тому ось так. І ось. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, ви поставите лайк, тому що саме він мене мотивує для вас знімати різні відео і старатися над новими колекціями. Що ж, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я вас всіх дуже сильно люблю. І всім пока-пока. Пока-пока.